Привіт кожному, хто чує і бачить мене. Акторська професія пов'язана насамперед з емоційністю. Емоційний план, емоційний інструмент, власне, здатність змінювати свою емоцію і свідомо змінювати емоцію, і визначає, і відрізняє актора від решти людей. Окрім того, що актор здатний змінювати емоцію, акторська природа потребує школу, як виражати ту чи іншу емоцію. Бо вираження емоції в натуральному форматі, так як це ми зазвичай всі люди робимо, бо ми всі є люди емоційні, але це є, це не є предметом ремесла, і тим більше це не є предметом мистецтва. Тому що будь-яка емоція, виражена засобами виразності натуральними, будь-кого можна побачити, коли хтось перебуває в гніві, в радості, в сумі, в смутку, коли хтось є зденервований, нетерпеливий, все це виражається на обличчі. Чому? Тому що обличчя в першу чергу є найбільш розпрацьованим м'язевим, так, організмом. Тому, очевидно, акторів в старі часи називали лицедіями. Геніальний Луї де Фюнес, Бурвіль, гра маскою, вираження того чи іншого емоційного стану м'язами обличчя. Згадайте сім самураїв. М-м, Куросави. Там теж актори Засвідчують свою школу акторської майстерності, коли вони отримують протягом цілої сцени певну маску на обличчі, маску жаху чи страху, чи здивування. Подібні речі робив Єжи Гротовський у виставі «Апокаліпсис cum figuris». В нього теж актори утримували ті чи інші маски на обличчі, знаходячись в процесі дії гри. Отже, емоційність актора відрізняється від емоційності пересічної людини тим, що актор володіє емоційним станом. Станіславський казав, що не можна змінити сам емоційний стан. Можна змінити лише тільки дію, яка виражає той чи інший емоційний стан, і таким чином змінити сам, саме емоційне почуття, сам емоційний стан. Я для себе знайшов інше визначення або розуміння, як актор може змінювати свій емоційний стан. Не через дію, а через розуміння самої природи емоційного стану. Бо що таке є емоційний стан? Ну, що таке радість? Що таке смуток? Що таке гнів? Що таке заздрість? І так далі, і так далі. Палітра дуже велика. Є тони, як в музиці, є напівтони, є четвертинки, вісьмерки, шістнадцятки, тридцять двойки, <laughs> шістдесят четвірки. Швидкість зміни емоційного стану як калейдоскоп. В моментах розгубленості ми можемо спостерігати за кимось, а хто тренується, то спостерігати і за собою, як за долю якогось часового проміжку, за секунду чи за долі секунди ми переживаємо цілий калейдоскоп різних емоційних станів, не вчиняючи при цьому, при цьому жодної фізичної дії. Отже, емоційний стан не є прив'язаний до тіла. Емоційний стан не є прив'язаний до руху фізичного тіла. Емоційний стан здатен змінюватися сам по собі. А вже засоби виразності, так, засоби виразності, як Покриття цього емоційного стану надимаються тим чи іншим емоційним станом, набуваючи тої чи іншої рухливості, зміни, тобто дії і форми. Але емоційний стан може змінюватися. І ми відчуваємо, як змінюється емоційний стан, не змінюючись дієво чи навіть формально рухом. Нейтральний емоційний стан. Причому дуже важко його набути. Дуже важко до нього прийти. Я кажу, дуже важко тим, хто пробує, хто тільки підходить до цієї, до цього питання, до цієї теми. Що таке нейтральний емоційний стан? Це стан трупа. Бо навіть людина, яка спить, все одно виражає якісь певні емоції. Навіть в русі. Спокій. Нульова точка. І коли з'являється певний емоційний стан, ми можемо відчути, що відбувається внутрішня дія. От, можливо, Станіславський саме про внутрішню дію і говорив, але не знав, як це записати. Або його учні не змогли це зрозуміти, як завжди відбувається з учнями, які слухати слухають, але чути не чують. Емоційний стан – це є внутрішня дія. Ну, якщо дія, тоді чим ця дія вчиняється? А вчиняється вона енергією, а точніше вібрацією. Хто цікавився методологією Михайла Чехова, той може згадати його пресловуту атмосферу. Що таке є атмосфера? І як ми відчуваємо цю атмосферу? Чому, зайшовши кудись, в якесь товариство, ми відразу відчуваємо, е, нам тут комфортно, нас тут чекали чи не, чи не чекали, ми тут доречні чи недоречні, щось сталося? Ага, о, щось сталося, правда?
Чому? Тому що загальна вібрація, незалежно від поведінки <clears throat> учасників цієї атмосфери, їх може бути одна людина, може бути двоє, може бути ціла юрба, вібрує певною частотою. Випромінюється в цій вібрації певна інформація, яку ми, кожен з нас, здатні зчитувати. Ми випрацювали цю, та якби, здатність зчитування інформації, яку випромінює оточуюче середовище, починаючи від каменю, ландшафтів, дерев, рослин, тварин і людей. Блаженство закоханих полягає в тому, коли вони можуть сидіти поруч і мовчати. Блаженство мудреців полягає в тому, що вони можуть бути як поруч, так і далеко один від одного, мовчати і чути один одного. Ми є істоти божественні, і ми маємо здатності, які ми не помічаємо, про які ми не знаємо, про які ми навіть не здогадуємося. Так, на землі є багато вчителів, котрі займаються цими практиками, досліджуючи, а що ж таке є людина. Але не завжди, не завжди про це можна комусь розповісти, тим більше навчити. Гарне слово «вчитель» або «навчитель». Учитель – це той, у кого я вчуся, тому він учитель. Навчитель – це той, хто намагається мене навчити чомусь. І, звичайно, якщо хтось мене хоче чомусь навчити, він вчиняє певну дію, певне насильство. Тим більше, якщо я не хочу цього вчитися. Ось чому Шевченко казав, що якби ми вчились так, як треба, то мудрість була би своя. Якби ми вчились. А в кого вчитися? В кого вчитися? Майстре, скажи мені, у кого вчитися? І майстер моментально відповідає, каже, та в себе ж, дурню, і вчися.
Спочатку ти будеш бачити, який ти є дурень, і це буде перше випробування на шляху твого навчання. А потім ти побачиш, що дурень – це лише тільки одежа, що це лише тільки захисна маска, яку ти звик одягати, щоб не відрізнятися від натовпу. А за цією маскою є хтось, той, хто щось та знає, хто щось та чує. От побачте його, того, хто за маскою, в цьому полягає наука. І от тоді між тобою і учителем, твоїм майстром, не буде посередників. Ти будеш вчитися всьому з перших рук. Знайоме, правда? Отож то й воно, повертаючись до емоційного стану, до акторства. Акторство. Актора не можна навчити, нікого не можна навчити акторству. Так само, як не можна задовільнити публічність. Задовільнити публіку, яка завжди чекає від тебе щось нового, чекає щось несподіваного. Здивувати – це великої мудрості не треба. А ось створити певну атмосферу, в якій кожен присутній в залі глядач буде пізнавати себе, буде знімати маски з себе і зустрічати себе справжнього, це є найголовніша мета актора. І це є дуже тонкий процес. Отже, від простого питання, що є емоційним станом, як виражається той чи інший емоційний стан, так, кожен з акторів пізнає по-своєму. Хтось стає Луї де Фюнесом, хтось Богданом Ступкою, хтось стає Михайлом Чеховим, хтось Робертом Де Ніро.
А хтось залишається собою, не копіюючи нікого. І от, власне, в акторстві бути самим собою, не копіювати нікого. Це є найголовніша мета. Тоді твої емоції є тільки твої емоції. Твої засоби виразності тих чи інших емоцій є тільки твої засоби виразності. Ти є як діамант, що має свою оригінальну огранку. Так, я розумію, що це непросто. Це, дорогі мої, дуже навіть непросто, якщо ми сподіваємося, що ми зустрінемо когось з майстрів, і вони просто вкладуть тобі в жменьку усі навички та вміння, і ти відразу підеш купувати щастя за ці тридцять срібняків. Ні, дорогенькі мої, на це треба класти все своє життя. Просто класти все своє життя. Від першого подиху, від першого подиху, коли ти розумієш, що ось це є моє діло, до останнього подиху вдячності за те, що я пройшов цю дистанцію. А світ довкола нас завжди відкритий до кожного з нас.